Привіт, друзі! Сьогодні з веселою овечкою вивчимо табличку множення на 4. 4 помножити на 1 дорівнює 4. 4 помножити на 2 дорівнює 8. 4 помножити на 3 дорівнює 12. 4 помножити на 4 дорівнює 16. 4 помножити на 5 дорівнює 20. 4 помножити на 6 дорівнює 24. 4 помножити на 7 дорівнює 28. 4 помножити на 8 дорівнює 32. 4 помножити на 9 дорівнює 36. 4 помножити на 10 дорівнює 40. Повторимо табличку множення трошки швидше. 4 на 1 – 4. 4 на 2 – 8. 4 на 3 – 12. 4 на 4 – 16. 4 на 5 – 20. 4 на 6 – 24. 4 на 7 – 28. 4 на 8 – 32. 4 на 9 – 36. 4 на 10 – 40. А тепер перевіримо, як ви запам'ятали табличку множення. Які числа потрібно перемножити, щоб отримати 16? Так, 4 помножити на 4. А щоб отримати 28? Так, 4 помножити на 7. А щоб отримати 32? Правильно, 4 помножити на 8. Якщо завдання зробити було трохи важко, передивіться відео спочатку. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Далі буде!